Друзі, дивіться, ми маємо квартиру в цьому будинку і дуже гарна ось така от приватна територія, все закрито. І в чому плюс, тут ще є басейн. Тож, друзі, у нас квартира в Torrevieja дев'яносто дев'ять тисяч п'ятдесят п'ять квадратів. Тут дві спальні, один санвузол. Дивіться, при вхідній зоні вони так відокремили тут таку господарчу зону. Бачите, вона така невеличка. І йдемо далі. Далі в нас ми маємо ось таку кухню. Досить кухня, я би сказав, невелика, але гарнітур, бачите, ще ціленький, досить таки непоганий. Тут є повноцінна плитка, тобто досить непогано. Така барна стійка, яка від'єднує у нас з вітальнею. Вітальня теж, як на мене, досить непогана, по ремонту немає жодних проблем, тільки гарнітур, бачите, тут трохи трохи старий, якщо потрібно, потім можна буде поміняти, але на перший час досить непогано. Ось такий диван. В нас тут балкончик такий досить невеликий і відкривається просто неймовірний, друзі, неймовірний вид на місто. Просто шикарно. Бачимо ще одну спальню, маємо ось такі два ліжка, теж по ремонту проблем немає. Маємо монтовану шафу таку невелику. Потім ми бачимо ось такий санвузол. Бачите, все доволі таки нове. Маємо тут ванну. Я б сказав, в хорошому стані, так, не нове, але в хорошому стані. Тут гарна плитка, теж, в принципі, проблем немає. Досить таки непогана ванна. І тут основна спальня. Основна спальня, маємо повноцінне двоспальне ліжко, маємо ось такий для взуття і для різних речей теж комод, і маємо монтовану шафу. І вид з цього вікна в нас, бачите, на прекрасну Torrevieja.